Вчора близько 23-ї години сталася дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Небесної Сотні та Університетської за участі автомобіля «Інфініті» та карети швидкої допомоги.
Попередньою інформацією слідства, легковий автомобіль «Інфініті» на перехресті зіткнувся з автомобілем швидкої медичної допомоги, який рухався з увімкненими проблисковими маячками. Після зіткнення легковика відкинуло на тротуар, де ним було травмовано жінку-пішохода 67-го року народження. Після дорожньо-транспортної пригоди водій «Інфініті» залишив місце події, потерпілу жінку було госпіталізовано до лікарні. На даний час слідчими встановлено попередні обставини ДТП та встановлено, що за кермом, ймовірно, перебував місцевий чоловік 1998 року народження. Наразі його місце знаходження встановлюється. За даним фактом, слідчим підрозділом Кременчуцького районного управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особи, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження.
Автомобіль правоохоронцями вилучено. Тривають слідчі дії.
Шановні громадяни, якщо ви стали свідком та очевидцем даної події, повідомте цю інформацію за телефоном 067 506 19 68.
Цього ж дня, 18 листопада, близько 23-ї години, до служби порятунку надійшла інформація про пожежу у квартирі по вулиці Республіканській. Телефонували занепокоєні сусіди, які відчули дим у своїх квартирах.
Ще до приїзду рятувальників з оселі, де виникла пожежа, вийшов чоловік. Його розбудили сусіди, стукаючи у двері. Прибувши на місце виклику, рятувальники негайно приступили до розвідки та гасіння пожежі. В кімнаті, де виникла пожежа, було виявлено тіло громадянки 1948 року народження. Вогнеборці оперативно загасили пожежу, врятували квартиру від знищення вогнем та евакуювали 6 мешканців з поверхів вище.
Недотримання правил пожежної безпеки і надалі залишається однією з найпоширеніших причин загорань у побуті. Люди часто нехтують елементарними вимогами, особливо під час вимушених вимкнень світла. Рятувальники б'ють на сполох.
Свічки ставте тільки на негорючі підставки та за відсутності біля свічки горимих речей. Використовуйте ліхтарі як альтернативу свічкам. Відкритий вогонь в оселі небезпечний. Після подачі світла до оселі не поспішайте вмикати всі електропобутові прилади. Ідучи з дому, вимикайте всі можливі електропобутові прилади з розеток, особливо коли йдете з дому в період вимкнення світла. Не використовуйте подовжувачі, вмикаючи в них відразу декілька потужних електроприладів. Не експлуатуйте електророзетки з несправностями, електропобутові прилади та подовжувачі з пошкодженою ізоляцією. Пам'ятайте, що дотримання простих правил безпеки рятує майно та життя від пожеж.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.